Яблучний Спас за новим календарем. 6 серпня віряни відзначають одне з найбільших церковних свят – Преображення Господнє. Традиційно у цей день люди приходять до храму на богослужіння, після якого священник окроплює кошики з фруктами. Як це відбувалося в Івано-Франківську, розкаже Тетяна Дадак.
Преображення Господнє символізує явлення божественної природи Ісуса Христа. Це свято також є символом очищення і просвітлення людської душі, кажуть священнослужителі.
Господь нас завжди запрошує. Хочеш за мною йти, іди за мною і побачиш, що ти можеш так само перемінитися, так само можеш переобразитися, освятитися, можеш бути світлою людиною. Але це завжди шлях вгору, це завжди важке зусилля, бо завжди важко, те, що правильно, воно завжди важко, а те, що неправильно, воно легко і просто.
Отець Тарас додає, у цей день християни приносять до храму фрукти, аби подякувати Господу за щедрий врожай.
Так само тут глибока символіка, тому що Господь до нас запрошує через такі зовнішні ознаки до внутрішніх плодів, що ми приносили Богові внутрішні плоди своїх перемін, свого покращення. Бо легко сказати, що я хороша людина, але іншим має бути зі мною добре. І так як це яблуко солодке, як само я маю бути для когось солодким.
Під час богослужіння священники освячують плоди нового врожаю. Люди кажуть, ці фрукти принесуть здоров'я та благополуччя їхнім родинам.
Тут саме і ви переображувалися, але не зовні, а всередині.
Франківці переконані, у час війни важливо як ніколи підтримувати українські та християнські традиції.
Ми живемо в такий складний для України час, і саме прививання для дітей традицій, щоб вони це зберігали, ходили до церкви. І одне з таких свят саме сьогодні – Яблучний Спас. В кошику можна побачити як традиційні для нас, так і нетрадиційні. Це яблука, груші, сливи, персики, нектарини, виноград. Багато хто ставить теж кошечок мед, ананаси, ну це вже на смак для дітей.
В умовах відкритої війни будь-яке свято для нас є надзвичайно важливим, тому що воно символізує єднання усієї нації, єднання спільноти, хоча б у таких невеличких радощах. Фрукти з нашого городу, виноград, який виріс у нас на балконі, сливки, які виросли на дачі, мід, який нам подарували родичі у Чернівцях із екологічної пасіки, чернівецькі персики, ну і зілля, яке ми вже придбали на базарі.
У свято Преображення Господнього люди звертаються до Бога з молитвою про мир та здоров'я для українських захисників.